Всім привітики, ми знову на каналі. І, власне, що я хочу першим сказати, що не потрібно піддаватись паніці. Згадайте, які були ваші відчуття в перші дні, коли Трамп почав свої дикі заяви. Згадайте, як ви переживали після зустрічі в овальному кабінеті, як ви переймались від новин про припинення американської допомоги Україні. І ось ці емоційні качелі, бачите, все одно все устаканюється, все одно все підходить під якийсь такий спільний знаменник і рухається далі, рухається далі в логіці того, що навколо України об'єднуються ті сили, які готові її підтримувати. І нічого прям кардинального такого там не відбулось. Ми бачимо, що Україна як воювала, так і воює. Європа як консолідувалась, так і консолідується ще більше. Але є певні питання з Сполученими Штатами. І, власне, на сьогодні анонсований дзвінок Трампа Путіну. Буде у них розмова десь там з 3 до 5. Ми побачимо, які тези будуть висловлені, власне, після цього. Тому що все ж таки одна справа те, що говорять журналістам до-до-до, і інша справа, що буде по факту. Тому нам трішки лишилось для того, щоб почути, що ж там дядя Дональд пропонує містеру Пу, диктатору, але я думаю, що все одно якийсь загальний баланс сил зараз це не змінить. Тим більше Сполучені Штати зараз обростають різними різними, Трамп навіть, не Сполучені Штати, а Трамп обростає різними різними невирішеними проблемками, наїзди на Канаду, тьорки з хусітами, наїзд на палестинців в Хамасі, що їх треба виселити там в Єгипет, Іорданію. Здається, в Малі навіть пропонували, чи Сомалі. <laughs> Знаєте, да? Сомалі відмовилось. Знаєте, навіть така клоака, як Сомалі, не зовсім хоче приймати до себе братський палестинський народ. Але трошки дивно, да, як в 21 столітті на серйозних щах люди обговорюють про переселення мільйонів людей на інші території без їх згоди. Досить-досить цікаво. І, власне, події навколо України в Європі теж буремні. Теж буремні, тому ми бачимо, Європу починає трясти. Трясти в якому плані? Перше, російські і антиєвропейські, американські якісь сили починають гру про прихід до влади проросійських чи, скажімо так, антиєвропейських політиків. З іншого боку, Європа починає притискати тих антиєвропейських, як Орбан, всередині країни, ой, всередині Євросоюзу, і намагається не допустити до влади ось таких інші нацистські, можна сказати, проросійські сили. Власне, ми бачили, що в Румунії відмовили в реєстрації ось цьому проросійському кандидату Келіну Джорджеску, але, на жаль, інша ця публіка, яка його соратники, ну, скажімо, як соратники, паралельні партії зі схожими ідеями висунули свою кандидатуру на президентські вибори, і ми будемо бачити, що в Румунії буде і буде колотнеча. В Румунію буде Росія намагатись шатнути для того, щоб навколо України збирати друзів Орбана. І, власне, в Польщі 18 травня будуть перший тур виборів президентських. І, як показують вже опитання, антиукраїнська партія «Конфедерація» має по опитуванням близько 20%. Тобто Польщу теж буде трясти. Польщу буде трясти, тому що, я ж кажу, для Росії задача зробити кільце навколо України. Да? Росія, Білорусь, Словаччина, Угорщина, ще лишилось замкнути Польщу, Румунію і Молдову. І все. Да? Ну, в принципі, якщо вони замкнуть Румунію, фактично Молдова з Україною будуть в такому оточенні. І це, очевидно, політика зараз Кремля. Політика Кремля на те, щоб зробити геополітичну блокаду України, а далі почнеться, скажімо, вставляння в палки в Євросоюзі, почнеться фермерські блокади, блокади автошляхів і так далі, для того, щоб транзиту військової зброї через свою територію. Ми будемо це бачити. Але будемо сподіватися, що антиукраїнські сили не прийдуть так до влади, і ми бачимо інший зворотний процес в Сербії і в Угорщині величезні мітинги. Да? В Сербії величезний такий сербомайдан проти цього президента Вучича. Спочатку він, як цей, намагався ігнорувати, намагався казати там аля в стилі нашому, що це все провокатори, проплачені іноземними службами, але, власне, пішов на вимоги протесту і сказав, що прем'єр буде звільнений, да? Тобто прем'єр піде у відставку. І ми бачимо, що це перший хороший крок, тому що в Сербії дуже велике, там біля мільйона демонстрацій було, для Сербії це велика-велика кількість. Аналогічні схожі речі пройшли в Угорщині. В Угорщині Партія Тиша, типа це Тиса, <laughs> да? Партія Тиса, вона називається, Угорська партія національна, вона виступає проти політики Орбана, досить зібрала великий мітинг, збирають, скажімо, такі досить вуличну активність, і їх лідер каже, що Орбан буде сидіти в тюрмі. Да? Він закінчив свою промову таким російською мовою фразою «Конец, товариші, конец». Це відсилка до угорського плакату кінця 80-х, початку 90-х, коли Радянський Союз фактично проганяли з Угорщини, і в Угорщині відбулись перші демократичні вибори в пострадянському плануванні, да, і був такий плакат «Товариші, конець». Так і тут. Тому ми бачимо дуже позитивні тенденції в деяких країнах, які підтримують Росію, і бачимо аналогічні контрпроцеси в Польщі, в Румунії. Так, їх теж не треба списувати з рахунків. І, власне, в Румунії, да, от є там така політикиня Шошоаке, вона написала лист до Путіна, да, де зазіхає на українські території, що, власне, Буковина — це є Румунія, ми готові її забрати. Да. От, вона написала лист: ми маємо, це Путіну вона писала, ми маємо румунські території, незаконно утримувані Україною через несправедливий пакт Ріббентропа-Молотова, який був денонсований, і саме тому ми маємо право захищати Румунію на тих територіях, які ми хочемо повернути. О. І вона просить врахувати цю її вимогу у переговорах, які відбуватися щодо миру в Україні. Тобто ми бачимо, що проросійські ці політики, ну як навіть не проросійські політики, це просто проросійські пішаки, які є на фінансуванні Кремля, вони висувають різні такі тези, які їм спускають з Кремля. Тобто Кремлю треба показати, що це не лише Росія зазіхає на Україну, що Україна – це штучна держава, а насправді це землі всіх різних сусідів – румун, угорців, поляків. От та карта, яку нам постійно кидали в 21-му, 22-му, 23-му році, що ось це Україну розділять на різні держави. Це геополітична мрія Путіна. Бо тоді не він буде вважатись лише агресором окупантом, а так Україну розділили, як, знаєте, як розділили в 39-му Польщу. Угорці. Да. Партія Орбана вирішила провести, хоче до травня провести референдум в Угорщині, чи підтримують, чи не підтримують угорці вступ України в Євросоюз. Для чого це роблять?
Власне, Орбан буде вставляти палки в колеса Україні на шляху до Євросоюзу. І оскільки в Євросоюзі інші керівники, інші країни всі консолідувались і чітко висказують, що там Угорщину полишити право голосу, Угорщина робить антиєсівські справи і так далі, Орбану треба показати, що ніби це не його забаганки, да? Що це не він прислужник Путіна, це воля угорського народу. Угорський народ не дуже хоче. Да? Але тут інше питання. А чи хоче український народ, щоб Угорщина була в Євросоюзі? У мене для містера Орбана дуже велика пропозиція. Якщо, товариш Орбан, вам такий поганий Євросоюз, і Україну туди не хочете, щоб там було, і вас там притисняють в Євросоюзі, вийдіть з Євросоюзу. Ми з радістю займемо ваше місце. Але чомусь Орбан цього не хоче, тому що Орбан – це торпеда Путіна в Європейському Союзі. От, буде бюлетень опитування угорців складатись з одного питання, чи підтримуєте ви, щоб Україна вступила до Європейського Союзу? Так або ні. Отак буде. І нагадую, що Україна не може стати членом ЄС без згоди угорців. Тобто все буде йти до того, що Угорщина буде виставляти якісь такі космічні там умови, типу а-ля автономія Закарпаття, скажімо, угорська мова друга державна, угорські школи в Харкові <laughs> і так далі. Ось. І ми будемо бачити, що на шляху до Європейського Союзу нам будуть ось ці путінські посіпаки ставити великі і великі палиці. Тому що Путін розуміє, що вступ України в будь-який такий європейський блок, політичний, економічний, військовий, це є посилення України і послаблення Росії. Так. Досить цікавим для мене була новина, що Латвія планує закрити кордони для пішоходів трьох контрольно-пропускних пунктів на кордоні з Російською Федерацією і Білорусією. І в мене думка досі, а для чого Латвії взагалі досі треба було тримати пішохідні пропускні пункти між Росією і Білорусією? Кого Латвія очікує там? Туристів?
Громадян Латвії, які ходять на закупи в Білорусь чи в Росію. Треба дуже чітко зрозуміти нашим друзям з Латвії, Литви, Естонії, що Росія використовує ці пропускні пункти для того, щоб інфільтрувати на територію ЄС своїх агентів. Все. Ніякої економічної, політичної, іншої доцільності зараз в такому обміні населенням між Росією і Латвією, між Росією і Литвою, між Росією і Естонією немає. Тобто це потенційна агентура, вони зараз їздять, фотографують, вони збирають інформацію, збирають цих людей, з якими можна контактувати, лишаються там як сплячі ячейки і так далі. Ми це все проходили з Україною. Ми проходили це з Україною. Дуже хороша новина, да, оскільки ми пам'ятаємо, що нещодавно Литва оголосила про свій вихід з конвенції про заборону протипіхотних мін, і ось до них долучилась Польща і Латвія і Естонія. Так, вони Польща, Латвія, Литва і Естонія оголосили про вихід з Оттавської конвенції, яка передбачає заборону виробництва, застосування та передачі протипіхотних мін. Рішення вони аргументували необхідністю посилити власний кордон. Ні, я помилився, да, це Литва вийшла з конвенції про касетні боєприпаси. Ну, а тепер ми бачимо, що і Польща, Латвія, Литва, Естонія виходять із конвенції про неприпустимість використання протипіхотних мін. І ми бачимо, що, скажімо, абсолютно твереза думка, тому що потенційний ворог Росія, яка має велику ймовірність нападу на ці країни, використовує протипіхотні міни. Росія не то, що використовує протипіхотні міни, вона абсолютно плювати хотіла на будь-які заборони конвенції. І для стримування російської агресії потрібні реальні і мінні поля, і, скажімо, використання касетних боєприпасів, тому що ми розуміємо, що Росія буде закидувати ці республіки Балтії і Польщу живим м'ясом у великій кількості, і тому потрібні такі щити стримування цієї навали, тому що інакше Латвія, Литва, Естонія може не вистояти, да? Тому що все ж таки потенціал людський цих країн, вони і технічні, вони достатньо маленькі. Вони досить маленькі, а на фоні того, що є проблема з партнером по НАТО, Сполученими Штатами, які ніби ж мали б гарантувати безпеку цих країн, ми бачимо, що ці загрози стають досить і досить реальні. Досить цікава новина, що Україна і Південна Корея домовились про, як це правильно сказати, да? Про репатріацію, <laughs> видворення північно-корейських полонених на територію підконтрольну Сеулу, в Південну Корею. Ось тут, власне, високопосадовці Південної Кореї та України провели телефонні переговори, щоб оговорити репатріацію північно-корейських військовополонених. Тут дуже цікаво, да, тому що Південна Корея вважає мешканців Північної Кореї своїми громадянами, які зараз живуть на окупованій території. І, власне, от, у Сеулі вважають, що захоплені солдати КНДР є громадянами Південної Кореї відповідно до Конституції країни. І він прийме їх дезертирство, якщо вони висловлять такий намір. Тобто, якщо ці військовополонені північно-корейські погодяться бути переданими на територію Південної Кореї, так, вони як громадяни, які визнаються за Конституцією громадянами Південної Кореї, будуть прийняті, і це досить класний політичний хід, тому що для ось цього Кім Чен Іна, чи Кім Чен Іра, я вже в них путаюсь, для нього неважливо, скільки він відправив солдат померти за Росію, але те, що вони здаються в полон і досить просто потрапляють тоді на територію Південної Кореї, стають там пропагандистськими персонажами, стають засобами впливу на політику і показують іншим, да, що можна не вмирати на території Росії, а можна здатись в полон Україні і попасти в Південну Корею, да, не перебігаючи там оці заградотряди. Тому як фактор стримування надсилання північно-корейських військ на допомогу Російської Федерації, це дуже і дуже класний хід. Загалом, ті події, які відбуваються зараз, я би сказав, що вони хороші для України. Багато хто з вас переживає, оцінює те, що було сьогодні, те, що було вчора, те, що було позавчора, і постійно нервується. От візьміть, зробіть хвилинку і заспокойтесь. Візьміть і подумайте, чи захопить Росія Київ? Скоріш за все, ні. Чи станеться зараз в найближчому майбутнє щось таке, що кардинально змінить ситуацію в російсько-українській війні на користь Росії?
Скоріш за все, ні. Хоча ви думаєте, да, що ще Трамп може постачати зброю на територію Російської Федерації. Це трошки з рамок фантастики. Я думаю, що адміністрація Трампа зараз ще місяць, два, три і прийде до реальності. Це те, що у них зараз відбувається, схоже на те, що відбувалося у нас у 2019 році. Да? Коли нова команда там казала, треба просто перестати стріляти, та буде мир, зупинимо так само війну. Абсолютно то саме. Ми бачимо, що в 2014 році також були заклики, що я зупиню війну за один місяць. І нова і нова команда, яка приходить, для неї дуже це вважається все просто, що в Україні, що в Сполучених Штатах. А коли ці люди занурюються у реальність, реальність накладає на них свій відбиток. І тому Трамп, який був місяць тому, Трамп, який є зараз, і Трамп, який буде через місяць, це три різних Трампа. Да, він має ось таку зараз фактично проросійську позицію, але ми бачимо, що вона вже пару тижнів тому була більш радикальна, а зараз стала менш радикальна, стала менш проросійською, хоча все одно загальна її канва лишається проросійською. І що буде через місяць? А вона буде дрейфувати ще в сторону більшої підтримки України і меншої підтримки Росії, тому що є внутрішній тиск в Сполучених Штатах, є зовнішній тиск в світі у всіх інших країн Європи, Канада, Австралія, є тиск, власне, тих проблем, які навалюються на Сполучені Штати, це проблеми потенційної війни з Іраном, а Іран все ж таки лишається союзником Російської Федерації. І те, що зараз бомблять хуситів, да, які займаються піратством в Чорному морі і обстрілюють все, що хусити — це такі ж проксі Ірана, як Хезболла, як Хамас. За ними всіми стоїть Іран. І питання сутички Америки з Іраном, вона вже десь літає в хмарах. І я думаю, що коли ці питання загостряться, Росії прийдеться вибирати: кинути Іран чи підтримати Іран політично, там, словами, зброєю, чим завгодно. І моя така експертна думка, я не сильний експерт в ірансько-російських відносинах, але логіка подій каже, що Росія буде на боці Ірану. Тому зі Сполученими Штатами у Росії ось цей цукерково-букетний період буде тривати недовго. А наша ж задача, щоб ми ці дні вистояли, щоб ми рухались далі. І тому в описі відео у нас є монобанка фонду «Волонтери Поділля» на ЗСУ. Закидайте туди, підтримуйте наші Збройні сили для того, щоб поки йдуть ось ці світові передряги, вони посилювались, вони денацифіковували окупантів, вони зменшували чисельність російського контингенту і зберігали життя нашим українцям. Слава Україні!